Будь проклята, будь проклята війна, ти забираєш в нас лише найкращих, і линуть світлі душі в небеса. Вже від сьогодні їм там буде краще. Яка страшна ця звістка, він загинув. Ця гола правда звалює із ніг, і думать про щось інше нема сили. Цей янгол у бою за нас поліг. Свою сім'ю пішов він захищати і Україну рідну боронить. Але ця чорна звістка вдерлась в хату, сльози рікою, а душа, душа кричить. Говорять, що це можна пережити, що час лікує і цей біль мине. А підкажіть, як можна це зробити, коли тебе немов на клапті рве? А на стіні висить портрет красивий, і в телефоні гарні знімки є. Сьогодні став ти янголом на небі. Страшний цей біль ніколи не мине. Лишився син, якому 9 рочків, дружина, мама, йому б тільки жить. До них тепер він посміхнеться лише з фото, а синьо-жовтий прапор майорить. Ось так стають героями посмертно, і слава ця у небеса летить. Ти спочивай, солдате, тепер з миром. Ми будем пам'ятать тебе й любить.